Час.
Доброго дня! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчення теми тактична медицина. Спочатку давайте ми з вами з'ясуємо, що таке взагалі тактична медицина, на вашу думку.
Тактична медицина — це медицина на полі бою.
Зрозуміло, да? Тобто тактична медицина – це, так скажемо, галузь знань, яка визначає порядок надання до медичної, медичної допомоги на полі бою. Так, зрозуміло? На вашу думку, скажіть, будь ласка, відрізняється у нас порядок надання медичної допомоги в цивільних умовах і на полі бою?
Да.
Відрізняється. Хто скаже чим?
Цивильных там все стерильно, э, в больнице там нормально, холодно и так далее.
Зрозуміло. Ну, да, саме головне, да, якщо ми з вами зрозуміли, що таке бій сучасний, ви уявляєте, да, то тут застосовуються всі наявні засоби ведення бою, стрілецьке озброєння, артилерійське і так далі. Да, тобто є небезпека для вашого життя і для життя вашого товариша, з яким ви берете участь в цьому бою. Зрозуміло, да? Тому є особливості. Сьогодні ми з вами розглянемо перше, алгоритм надання першої медичної допомоги на вашу, на полі бою. Хто мені скаже, що таке алгоритм, на вашу думку?
Послідовність.
Да, тобто алгоритм, ми з вами з'ясуємо, це певна послідовність дій, да, яку повинна виконувати людина, та яка виконує якусь, так скажемо, якусь дію. Да? Тобто алгоритм – певна послідовність дій. Тепер, давайте ще з вами повторимо одне таке, да, по тактичній медицині. Є у нас певні зони, в яких, якщо стосовно теорії тактичної медицини, є зони, да, в яких ведуться бойові дії. Жовта, вірніше червона, зелена, жовта. Да? Нагадаю вам, червона зона – це безпосередньо йде бій, контакт з супротивником. Червона зона, де вже більш інтенсивно ведеться вогонь. І жовта зона – це вже коли, коли практично військові дії, активні військові дії не ведуться, і ми можемо е, робити дії інші трішечки по наданню допомоги. Тепер, е, знову в мене питання до вас. Є відмінність, як ми будемо надавати медичну допомогу в одній з цих зон? Наприклад, червоні, жовті, зелені.
Яка відмінність? Чи є вона вообще?
Ні, ну є відмінність в діях, які ми будемо надавати.
Есть, конечно.
Є.
Есть.
Що, що у нас відмінно в якій зоні? Да? Наприклад, коли е, постійно ведуться активні бойові дії, є у нас можливість е, якісь серйозні дії зробити по поводу збереження життя е, того бойця, який поранений?
Серйозно, ні.
Так, зрозуміло, да? Тобто, тепер ми з вами пішли до того, що в кожній з цих зон є особливість надання допомоги постраждалому. Но ми зараз з вами розглянемо саме, як надається е, Як надається медична допомога в зоні укриття, тобто коли не ведуться активні бойові дії. Значить, дивіться, що ми перше з вами повинні зробити. Тепер, пам'ятаєте спорядження сучасного е, вояка на полі бою? Давайте пригадаємо сучасне спорядження. Автомат раз далі. Ну, швиденько, хлопці.
Граната.
Ну, да, ручні гранати далі. Бронежилет, захисна каска. Так далі. Тепер дивіться. Е, на вашу думку, е, коли ми надаємо медичну допомогу, ми е, повинні зняти з бойця ці облаштунки, щоб перевірити, да, е, яке у нього поранення і так далі. На вашу думку.
Автомат.
Ну, автомат, зрозуміло, да.
Автомат, каску.
Повинні. Да. Тобто, дивіться, перший із правил, коли ми надаємо медичну допомогу, ми повинні зняти облаштунки з бойця для того, щоб ми могли визначити ступень поранення. Зрозуміло, да? Зняли ми це. Тепер, на ваше переконання, ми повинні забрати у постраждалого... Тепер інше трішки питання. Дивіться, є дві особливості, коли є поранення, коли поранений непритомний, тобто без тями, да? І коли поранений притомний. Да? На вашу думку, є відмінності, як надавати допомогу в тому чи іншому стані?
Да.
Є, да? Щас ми, да, трошки ми, зараз ми з вами розглянемо. Тепер дивіться, зняли ми з бійця облаштунки. Тепер, як саме головне правило, як ми можемо перевірити, притомний боєць чи непритомний, на вашу думку?
Ознаки життя.
Ні, це інше.
Проверить пульс.
Ну, зрозуміло, хлопці, саме перше ми що можемо з ним порозмовляти, так? Ми з ним порозмовляємо просто, там ти відчуваєш, що там у тебе болить і так далі. Тобто ми з'ясовуємо, можемо вербально або словесно з'ясувати, людина притомна чи непритомна, так? Зрозуміло, далі. Тепер у нас таке поняття є, як ознаки життя. Скажіть, будь ласка, за якими ознаками ми можемо визначити, жива людина чи ні? Перше, що ми можемо...
Пульс і дихання.
Да, тобто ми можемо перевести перше, ознаки серцебиття. Як ми можемо перевірити?
Пульс попробуй.
Ознаки серцебиття. Ну просто, да, якщо людина дихає, що виходить? У нього рухається що? Грудна клітка. Ми просто що можемо? На, нахилитися до бійця, перевірити, дихає він ні, таким чином ми узнати. Да, далі. Ознаки дихання, як ми можемо перевірити?
Зеркало.
Да, зеркало підкласти куди? До носа, правильно. Можемо сказати, що повинно бути на зеркалі? Ну, просто, да, виступає далі. Ну, можемо, якщо за відсутності зеркала, можемо просто покласти маленький шматок вати і так далі, і він буде рухатись, да? Далі. Тобто, ось таким чином ми можемо перевірити ознаки життя. Тепер, е, у кожного бійця сучасного на полі бою є засоби з надання першої медичної допомоги. Тобто, кожний сучасний воїн, який іде в бій, має засоби надання взаємодопомоги і допомоги своєму товаришу у разі необхідності. Зрозуміло, да? Сьогодні ми з вами розглянемо деякі із тих засобів, які існують у сучасного вояка. Зрозуміло, да? Увага, заслухаємо команду. Два кроки вперед. Кроком. Руш!
Є. Так, значить, дивіться. Наступне наше завдання. Зараз ми з вами е, зупинимось на тому самому алгоритмі, який я вам сказав під час надання медичної допомоги. Е, саме головне правило, перше, сьогодні в тактичній медицині існує таке правило, як критична кровотеча. На вашу думку, що це таке?
Це коли сильна кров іде.
Ну, само слово критична що означає?
Ну що він може умереть через несколько.
Тобто, зрозуміло, тобто критично означає, да, що це е, та дія, яка може призвести в першу чергу до загибелі військовослужбовців або бійця на полі бою. Да? І тому сьогодні, до речі, за статистикою сучасною, саме від критичної кровотечі найбільша кількість бойців гине саме на полі бою. Тому е, алгоритм надання медичної допомоги, е, тут зразу хочу вам зауважити, дивіться, е, на вашу думку, е, сучасний боєць, який має певне з собою спорядження надання першої медичної допомоги, він е, повинен мати певні навички для того, щоб надати допомогу? Повинен, да? Тобто, е, зараз ми з вами з'ясуємо, які ж засоби з надання медичної допомоги саме знаходяться у сучасного військовослужбовця. Перше, це у нього знаходиться пакет перев'язочний індивідуальний, який складається зі стерильного бінта, інших засобів, які дозволяють надати першу медичну допомогу саме собі або своєму товаришу на полі бою. Кругом. Кругом. Значить, дивіться. Зараз я вам продемонструю деякі із засобів, які використовуються при наданні першої медичної допомоги саме на полі бою сучасним бійцем. Ось перед вами турнікет. Він може бути виробництво нашого сучасного сьогодні українського, може бути виробництво іноземного. Цей турнікет знаходиться у кожного бійця в засобах надання першої медичної допомоги. Він складається певним чином. І е, саме головне правило, під час того, е, коли боєць виконує бойову задачу, те місце, де зберігається турнікет, чітко визначається для кожного бійця, наприклад, в бойовій групі або в підрозділі. Да, якщо це відділення, якщо це, наприклад, взвод, да, інша тактична одиниця, у кожний боєць, боєць знає чітко, де це зберігається. Хто мені скаже, для чого?
Щоб швидко
Зрозуміло, да? Тобто, якщо на полі бою, коли лічені там секунди вирішують, да, що буде і яка буде перевага на чому боці, да, і нам треба продовжувати виконувати бойову задачу, саме це вирішує е, вик- ступінь виконання бойової задачі кожним бойцем. Тому е, чітко знає кожен військовослужбовець підрозділі, де у нього знаходяться засоби надання медичної допомоги. Да? Тобто визначив командир місце, де він зберігається, там він є. До речі, в сучасному бронежилеті є спеціальне місце передбачено, де він зберігається. Далі. Е, Цей е, турнікет прийшов до нас е, на заміну, там жгут Ейсмарка був ще, ну, раніше використовувався, хоча зараз деякі кажуть, що його можна знову використовувати. Але давайте з вами з'ясуємо поняття, що таке джгут, розумієте?
Да.
Розумієте, да? Тобто це той прилад, який що нам дозволить зробити?
Зупинити кровотечу.
Ну, грубо говоря, зупинити кровотечу, да? Так, давайте тепер зараз з вами. Е, тепер є особливості, як надається перша медична допомога на полі бою. Можна жгут накладати однією рукою, можна накладати двома руками. Да? Е, тепер і можна надавати жгутом медичну допомогу як собі, як своєму товаришу. Так, виходимо. Курсант темний. Я крок вперед. Відставити. Відставити. Учень темний. Крок вперед. Кругом. Значить, дивіться, зараз ми продемонструємо, як накладається е, кругом. Три кроки вперед. Кроком руш. Кругом. Значить, дивіться. Ось є у нас один із засобів надання першої медичної допомоги. Називається турнікет. Основна його функція, ми вже з вами сказали, зупинити кровотечу. Давайте з вами пригадаємо, які є види кровотечі. Швиденько.
Артеріальний.
Артеріальна, венозна, капілярна і ще четвертий вид. Ладно, потім пригадаю. Дивіться. То оцей саме при, е, е, призначення цього засобу надання першої медичної допомоги, зупинка саме критичної кровотечі, яка загрожує життю і здоров'ю бійця на полі бою. Да? Беремо самий простіший спосіб. Е, коли надається перша медична допомога, ось у бійця є умовне місце поранення. Да? Ми накладаємо умов турнікет. Е, перше, є певні правила накладання турнікету. Правило, воно, зазвичай турнікет накладається вище рани на п'ять-десять сантиметрів. Хто скаже для чого? Перше, щоб перекрити доступ крові, так, в ту в рану, яка є. Турнікет накладається вище рани нашої умовної. Далі. Турнікет затягується і тут є спеціальний пристрій, де ми просовуємо.
Слідуюче, давайте не так. Далі. Дивіться. В турнікеті, якщо в турнікеті є спеціальний вороток, який ми повинні затягнути. Таким чином, щоб відчувалося, що, ну, якщо боєць знаходиться в спорядженні, в спорядженні, да, то ми, припустимо, не можемо е, визначити по, е, ну, при, навіть по кольору шкіри. То ми просто накладаємо і відчуваємо ступінь затяжки. Далі. Обов'язково ми цей вороток фіксуємо спеціальною ліпучкою. Фіксуємо. Край можемо заправити. Є.
Залишилося дві хвилини.
Зрозумів? Ось один із способів надання. Далі. Ще е, способи надання медичної допомоги. Іспользують, якщо, е, зрозуміло, да, в бою у бійця можуть бути різні поранення. Ми з вами розібрали тільки поранення верхньої кінцівки. Да? Можуть бути інші поранення. Тому сучасний боєць повинен надавати медичну допомогу, коли існують інші поранення. Для цього існує індивідуальний перев'язувальний пакет, який є в складі, який є у кожного бійця, який виконує бойове завдання. Він його використовує під час надання собі допомоги або допомоги своєму товаришу. Далі, тепер, якщо у нас є поранення, ну беремо поранення руки, умовно кажучи, вогнепальне, як ми надаємо медичну допомогу? Перше, ми повинні зробити, накласти стерильну пов'язку. Да, що таке стерильна? Ну, зрозуміло, да? Яка певним чином оброблена, яка не може нести загрозу для рани. Ми накладаємо пов'язку. Ну, у сучасних вояків існують багато перев'язаних і компресійних пов'язок, ізраїльські бандажі і так далі. Ми з вами пройдемо все просто. Тобто накладається на рану, накладається на рану стерильний матеріал, так, накладається зверху, він фіксується. Ну і край, зрозуміло, цієї пов'язочки теж фіксується. Ну тут вона у нас трішки більше. Край цієї пов'язочки теж умовно фіксується, так, для того, щоб цей боєць міг виконувати, продовжувати виконувати бойове завдання. Зрозуміло, так? Так же само ця пов'язочка накладається однаково, накладається на нижню кінцівку, можемо накласти. Є тільки особливість накладання пов'язочки, якщо ми накладаємо ну, на голову теж саме є у нас пакет перев'язуваний індивідуальний, прикладається і так само, тільки там ще в склад входить звичайний бінт, і бінтом просто приматується. Дякую.
Олег Віталійович, час.
Своє місце.
Олег Віталійович, закінчили, хлопців відправляємо, і ви, будь ласка, займайте своє місце.
Щиро дякую. Стань на своє місце. Увага, хлопці. Праворуч! З класу кроком руш.
Олег Віталійович, будь ласка. Шановні члени журі, будь ласка, питання до Олега Віталійовича.